Правила поведінки під час весняних канікул. Весняні канікули – це час відпочинку, прогулянок та розваг. Проте, щоб провести цей час безпечно, важливо дотримуватись простих, але важливих правил. Найпершим правилом є безпечний перехід. Ви всі знаєте, як же правильно переходити дорогу. Коли переходиш дорогу, завжди переходь її по пішохідному переходу або за світлофором. Перед тим, як перейти її, переконайся, що на дорозі немає транспорту. Подивіться ліворуч, потім праворуч, потім знову ліворуч і тільки тоді починайте переходити дорогу. Дотримуйтеся правил безпечної поведінки під час переходу дороги навіть тоді, коли на дорозі немає машин. Наступним правилом є безпека під час катання на велосипеді. Під час весняних канікул ви часто катаєтесь на велосипеді чи самокаті. Завжди використовуйте захисні шоломи та наколінники чи налокітники. Катайтеся лише у спеціально відведених для цього місцях, велосипедних доріжках або парках, майданчиках. Дотримуйтеся безпечної дистанції між іншими людьми або транспортом. Наступне буде в нас правило безпека біля водойм. Всі ви знаєте, з настанням тепла, як завжди, в нас стає більше часу, який ми можемо проводити з вами на свіжому повітрі. Але необхідно пам'ятати, що не можна близько підходити до водойми без супроводу дорослих. Якщо ви граєтесь біля води, не намагайтеся зайти у воду, навіть якщо вона здається вам неглибокою. Будьте обережними, адже слизький берег може бути небезпечним для кожного з нас. Наступним правило, яке ми з вами розглянемо, це буде захист від сонця. На прогулянку в сонячну погоду обов'язково одягніть капелюшок або панамку. Якщо сонце пектиме, використайте сонцезахисний крем. Уникайте тривалого перебування на відкритому сонці. Наступним правилом, яке ми з вами розглянемо, це буде, звичайно ж, небезпека із незнайомцями.
В світі існує багато людей, які вам невідомі, але не всі з них є хорошими. Ніколи не спілкуйтеся із незнайомцями без дозволу батьків. Якщо хтось незнайомий пропонує вам солодощі, подарунки чи просить піти з ним, відмовтеся і зараз же повідомте про це дорослим. Завжди залишайтеся у зоні, де ви можете бачити своїх рідних або друзів, щоб бути у безпеці. Наступне правило, яке ми розглянемо, це безпека у лісі та на природі. Звичайно, якщо ви маєте час відпочити на природі, це просто чудово. Пам'ятайте, що під час прогулянок на природі ви маєте дотримуватися основних правил. Не чіпати різних тваринок диких, не рвати квіти і обов'язково не смітити. Важливо також під час весняних канікул дотримуватися харчової безпеки. Будь ласка, не купуйте продукти у невідомих продавців. Зберігайте продукти у холодильнику та обов'язково мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні. Навчіться використовувати базові медичні засоби, такі як і бинти чи антисептики, які зможуть допомогти, якщо ви поранитеся або хтось із ваших товаришів буде потребувати допомоги. Важливо пам'ятати про безпеку під час роботи з електроприладами. Не забувайте вимикати прилади після використання. Не залишайте увімкненими прилади без нагляду. Не залишайте без нагляду маленьких братиків чи сестричок, тому що їм може бути небезпечно знаходитися поряд із дротами. Так, ні в якому разі не торкайтеся оголених дротів. Якщо помітили пошкоджений провід, одразу ж повідомляйте про це дорослим. Будь ласка, якщо на вулиці ви бачите повалені електричні стовпи чи те, що лежать дроти, не наближайтеся до них, повідомте про це у відповідні служби.
Також, коли ви знаходитеся вдома, варто бути обережними із газовими приладами. Якщо ви відчули в домі запах газу, обов'язково потрібно перевірити, що були вимкнені конфорки, перекрити газ та не вмикати газову плиту або електроприлади. Варто провітрити приміщення. Якщо запах газу залишається, варто викликати газову службу за номером 104. Не вмикайте газову плиту самостійно. Це можна робити лише в присутності дорослих. Якщо ви відчули запах газу, повідомляємо дорослих. Не користуйтеся сірниками чи запальничками поблизу газового обладнання для того, щоб залишатися у безпеці. Обов'язково потрібно пам'ятати про мінну безпеку та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не підходьте та не торкайтеся до підозрілих предметів. Відійдіть від них на безпечну відстань. Негайно повідомте про знахідку дорослих. Уникайте небезпечних невідомих місць, особливо покинутих будівель, лісів та полів. Вчіться розпізнавати знаки небезпеки та правила поведінки. Давайте разом з вами повторимо, які номери служб порятунку можуть врятувати нам життя. Рятувальна служба – телефонуємо за номером 101, поліція номер 102, швидка допомога номер 103, газова служба номер 104. Скажи мені, а які ще правила безпеки тобі відомі? Запам'ятай, дотримання правил безпеки – це запорука вдалого відпочинку. Бережи себе, щоб весняні канікули пройшли легко та просто. Пам'ятаймо, що для того, щоб провести час канікул безпечно, важливо дотримуватися певних простих та важливих правил. А головне, пам'ятайте, ваша безпека – це ваша відповідальність. Гарних вам та безпечних канікул! До зустрічі!